Вітаю, мене звати Євген Приходько.
Я Владислав Яценко. У відеоподкасті «Польща за тиждень» ми обговорюємо найважливіші події в Україні на Віслі. Хто дивиться нас на Ютубі, підписуйтесь на наш канал, а також тисніть на дзвіночок, аби не пропустити наші наступні відео.
Так, і залишайте коментарі під цим відео, нам важливо знати вашу думку. Цього тижня і попереднього загалом у світі обговорюють дуже активно пограбування Лувру, а у Польщі інше пограбування. Цього тижня стало відомо про те, що депутат від Конфедерації Конрад Беркович попався на крадіжці в магазині IKEA.
Хоч він сам не називає це крадіжкою, говорить, що просто так випадково вийшло, не просканував, але по порядку про це <laughs> все поговоримо. Що ж, що ж не вдалося йому просканувати? Що ж...
Я пропоную так. Спочатку, хто такий Конрад Беркович? Це депутат від Конфедерації, депутат польського сейму, і він один із таких найактивніших, можна сказати, хейтерів українців, зокрема у мережі інтернету, в Фейсбуці, в Іксі мені, наприклад, постійно попадаються його пости про те, що а українці то, а українці сьо, Зеленський просто, ну, вимагає постійно якісь там кошти, ну і загалом дуже сильно, ну, помітно у нього цю антиіммігрантську риторику, антиукраїнську, ну, таке...
Постійно теж підкреслює якісь такі негативні новини, які стосуються українців і в Польщі також. Кожного дня абсолютно в нього є якісь антиукраїнські, негативні щодо українців пости в інтернеті.
Так, і загалом, якщо подивитися його політичну кар'єру, то він е, зараз пов'язаний з Конфедерацією. Е, В п'ятнадцятому році він був, наприклад, е, активно діяв у кампанії е, Януша Корвіна Міке, це такий дуже, ну, проросійський політик у Польщі, е, звісно, не дуже популярний, так, але тим не менш, ну, він був пов'язаний з цими середовищами, які, ну, відкрито були антиукраїнськими і проросійськими. І сьогодні він, ну, депутат польського сейму від Конфедерації, і ось у понеділок він пішов до магазину «IKEA» у Кракові, і потім з'ясувалося, що він був затриманий охороною, потім приїхала на місце поліція, і з'ясувалося, що він не заплатив, як спочатку всі думали, тільки за сковорідку, але речей було більше.
Так, хоч ця ситуація не про якусь дорогу техніку, не про прикраси, як було, наприклад, так, не про якісь е, історичні прикраси, як це було в Луврі.
Телевізор хотів винести.
Е, про що ж йдеться? Йдеться про сервіси з вісімнадцяти тарілок, е, два пакети, е, дві упаковки з застібними пластиковими пакетами, по п'ятдесят штук у кожному, кухонний фартух, а також два ю ес бі кабелі та два ю ес бі зарядні пристрої. І загальна вартість цих товарів становила триста дев'яносто чотири злотих. Ну, це не якісь дорогоцінні товари, але все-таки, так як ем, ця ситуація сталася із політиком, ну, то звісно, що ця історія одразу е, пішла в заголовки, її обговорюють як медіа, так і політики. Е, ну і теж сам магазин IKEA, вони е, теж відреагували, і IKEA офіційно нагадала, як працюють взагалі каси <laughs> в магазині, каси самообслуговування.
Самообслуговування, так.
Що скануєш товар, перевіряєш на екрані, що ти відсканував, і наприкінці е, на екрані написано, чи точно все пробито, <laughs> чи ти відсканував всі товари.
І там треба натиснути так, або ні.
Так, тобто, ну, теоретично забути про те, що щось, можливо, ти не просканував, складно, тим більше, коли це цілий список.
Так, можна забути одну річ, але ну, не, не п'ять чи шість, і на таку ще суму.
Е, так, коли це список товарів.
Тут, тут ще питання так, яка, що було крім цього, чи, ну, наприклад, якщо там було, не знаю, ну, товарів п'ятдесят, і, звісно, можна було десь не побачити, що ти не просканував сковорідку, там ці пакетики, сервіс з вісімнадцяти тарілок. Але якщо там було, наприклад, окрім цього, ще якась одна річ, не знаю, ложка за три злотих, а далі, <laughs> а далі на чотириста злотих сковорідка і все інше, ну тут питання. Що каже Беркович, як він це пояснює? Він каже, що він був у наушниках і, відповідно, не чув, що спочатку він писав, що е, касувалом швидко просканував все, але е, з'ясувалося, що е, щось таки не просканувалось. Це була звичайна неувага. Потім він писав е, трохи згодом е, в той же день, що він просто забув е, просканувати все. Лідер партії Славомір Менцен з Конфедерації теж якби відразу прокомунікував про цю ситуацію і написав, що е, Конрад Беркович, його колега, не почув через наушники, власне, чи щось проскановано, чи ні. Ну, бачимо тут таке трохи відхилення від різних версій, і, ну, і що дуже так помітно, як Беркович це виставляє, що він не, це все не, не ховався за депутатський, депутатською недоторканністю, що він, що при, приїхала поліція, і він заплатив цей штраф у п'ятсот злотих, що...
Ну, журналісти кажуть взагалі про те, що е, да, деякі говорять, що а він не ховається, він заплатив штраф е, і, ну, добре вчинив, е, що відповів за свій вчинок, але інші зупиняють такі пафосні якісь слова і говорять, що ну, якщо ми починаємо аплодувати політику за про, ну, просто за те, що він не уникає відповідальність за порушення, то це означає, що є все-таки якісь занижені стандарти щодо політиків. Ну, це просто очевидно, що якщо ти вчиняєш якесь правопорушення, ну, якесь порушення в межах магазину, ну, ти маєш за це відповісти. Ну і е, також цю справу коментують і польські юристи, які звертають увагу на те, що е, за законом не існує такого поняття, як е, випадкова або неумі... е, неумисна крадіжка. Або ти випадково не пробив товар, і це не злочин, це визнається тоді, або ти навмисно намагався винести річ, і це вже є якась кримінальна історія. Якщо це була помилка, то штрафу не могло бути, ну так кажуть юристи в коментарях польським ЗМІ. А якщо є штраф, то значить, що поліція все ж трактувала його дії як якусь усвідомлену спробу крадіжки. Ну, іначе система просто працює нелогічно.
Ну і е, якщо зараз подивитися на сторінку Берковича у Фейсбуці, зокрема, то він продовжує далі там якусь антиукраїнську нарацію, публікує далі якісь такі пости атаки на своїх політичних конкурентів, але коментарі всі, власне, якщо ну, під кожним постом відкриваєш, перший, другий коментар, там хтось пише «Віддай сковорідку». <laughs> Ну і можемо сказати, дуже багато, дуже багато тролінгу.
Ну, навіть прихильники
Ця ситуація, ну, одна з головних тем цього тижня. Дуже цікаво, як буде це вплин, чи вплине це на політичну кар'єру Конрада Берковича. Дуже добре, що, ну, якби є, ну, таке трохи обурення, що це не вважається чимось все-таки нормальним, попри те, що, ну, можливо, деякі стандарти і очікування е, занижені. Будемо, я думаю, ну, моніторити далі, подивимось, чи якщо і далі, наприклад, Беркович буде асоціюватися тільки з цим, ну, то дуже складно буде, якби, функціонувати на політичній сцені, тому що він може виходити, ну, на трибуну в Сеймі, виголошувати якісь серйозні промови, а це все може бути політичними конкурентами, ну, знищено просто, ну, там хтось тролить, так,
так будуть його підколювати точно і тролити. А щодо такої політичної якоїсь політичних наслідків, ну то Краківська міська рада офіційно вже звернулася до Берковича з вимогою скласти депутатський мандат після цього інциденту. І вони також ем, звернулися і до маршалка Сейму. Ну і говорять про те, що це, м'яко кажучи, не окей, коли е, депутат, який є публічною особою, тим більше знаємо, що ну, його політичну силу активно підтримує також молодь, і ну, Це очевидно, що це негативний приклад.
молодь. Так.
Будь-яке якесь порушення. Ну тоді, не знаю, це якийсь приклад для молоді, що якщо ти е, десь провинився, ну то якось воно там пройде, да, якось буде.
Якось то бензі, так. Якось буде, можна далі. Я ще згадав, що у Верховній Раді е, фракції «Слуга народу» теж є такий депутат Юрченко, здається, так, який е, ще, але справедливості, заради справедливості, ще до депутатства. <laughs> Хоча це, звісно, його не виправдовує, там трохи був інший масштаб крадіжки, вкрав чотири бутилки пива. Е, ну, цікаво, чи... Було б цікаво, якби ці е, <laughs> депутати з обох країн познайомились, так.
Познайомились.
Можливо, у них є спільні теми для розмови.
Що ж, перейдемо до важливішої теми, можна сказати так. Це набагато важливіш, набагато важливішої теми.
Набагато важливіше.
Це можлива майбутня зустріч Володимира Зеленського та Кароля Навроцького. І питання де? У Києві чи у Варшаві? Власне, про це е, точаться дискусії у медіа. І ось газета «Виборча» нещодавно у своєму тексті м- звернула увагу на те, що попри неодноразові запрошення від Зеленського, е, президент Польщі Кароль Навроцький досі не планує поїздки до Києва. І за інформацією видання, українська дипломатія іще з літа намагається узгодити дати візиту. І в Києві, за їхніми словами, не можуть зрозуміти, що відбувається. Запрошення надсилаються, але відповідей або конкретно якоїсь дати все ще немає. І представники ем зе ес українського на умови, на умовах анонімності говорять редакції, що реакція Варшави є така ухильна, тобто ухиляються якось від конкретики. І з польського боку підтвердив це президентський радник Міхал Ольшевський. Візиту до Києва наразі не передбачено, а ключову позицію озвучив також і голова Бюро міжнародної політики Марчин Пшидач, який також цю тему коментував і для SLAWA TV. Він говорив, що польська підтримка для України не є такою автоматичною, це він казав в коментарі для польських ЗМІ, і має ґрунтуватися на реалістичному підході та національних інтересах Польщі. І в одному з інтерв'ю Пшидач, Пшидач сказав, що якщо Володимир Зеленський хоче зустрічі, він завжди може приїхати до Варшави, нічого не стоїть на заваді в цьому.
Так, сісти в потяг і приїхати. Ну і це, це, звісно, коментар дуже потім відбився таким гучним ехом і в медіа, і в польських, і в українських. Ну і що важливо теж на цьому коментарі Пшидача, на що До речі, менше звернули ЗМІ, а вся увага була до цього потягу, на те, що він сказав, що перш ніж зустрітися, має дійти, ну, треба розуміти, що зустрічі президентів відбуваються, коли вже перед цим відбувались технічні зустрічі радників, так, чи представників обох адміністрацій, коли вони вже домовляться про рішення того чи іншого питання, бо ну, тут широкий спектр, до чого можна домовитись, про передачу того чи іншого там в контексті зараз війни, озброєння, ну, тобто широкий політичний спектр питань.
Є конкретні теми для обговорень.
І якщо ну, є якісь домовленості, тоді вже відбувається зустріч. І Пшидач якби натякнув, що немає, ну, просто приїхати для того, щоб обійнятися і зробити фотографію. Ну ні, такого треба зрозуміти, що ці часи у польсько-українських відносинах залиш, залишилися у минулому. Зараз настав час транзакційної політики, так, коли е, ми вам це, е, ви зробіть, будь ласка, нам ось це. І тут е, конкретно Пшидач теж сказав, що е, треба і домовленість, досягти певних домовленостей в вирішенні історичних питань. І е, відповідно, як можемо зрозуміти з цих коментарів, що е, немає якогось, напевно, такого конкретного консенсусу е, щодо тих чи інших питань, або, по-друге, теж, відверто скажемо, Навроцький теж м, керується більше е, політичними балами на внутрішньополітичній сцені. Зустріч, на жаль, зараз така е, політична реальність і суспільний настрій в Польщі, що зустріч, е, ну, або така поїздка в Україну, м, такий україно-оптимізм може якби негативно відбиратися у Польщі, так, сприйматися виборцями, зокрема Конфедерації, за виборців яких якби і бореться Навроцький, і бореться партія, йому близька партія «Право і справедливість», до виборів залишилось менше ніж два роки, і ось цей весь комплекс внутрішньополітичних настроїв, боротьби за Україну, скептичний електорат впливає на стосунки з Україною. На жаль, на превеликий жаль, що ну, і, і здається, це десь теж йде в розріз національним інтересам Польщі, тому що, ну, теж при цьому всі наголошують, ну, добрі стосунки з Україною і взагалі те, що Україна бореться з Росією, так, нам це важливо, нам важливо, щоб східний, на східному кордоні була Україна, а не Росія і так далі. Але, ну, це все часто десь Ближче йдуть, ближче для е, адміністрації і взагалі оточення Навроцького ось ці внутрішні бали, внутрішні настрої, внутрішні якісь політичні рейтинги, ну, важливіші, ніж, е, ну, ніж якісь добросусідські відносини тут і зараз в контексті, в широкому геополітичному контексті, так.
Ну і така підтримка просто і солідарність, ну тому що е, ну, потрібно, щоб просто ніхто у світі, в Європі, тим більше в сусідніх країнах до України не забував про те, що ну, в Україні триває війна, і вона не закінчується, і що, е, ну, очевидно, на українців чекає складна зима, Росія обстрілює енергетичну інфраструктуру, і м, українці очікують е, хоча б ну, такої підтримки і солідарності, і таких слів е, іноді теж. Дій також щодо підтримки, але слів е, теплих також. Ну, а що ще писала газета «Виборча»? Це, власне, те, що е, їхні джерела у Києві говорять про розчарування і таку незрозумілу паузу в комунікації, що ця ситуація не є зрозумілою до кінця у Києві, як пише Виборча. І формально діалог триває, але фактично є ситуація, коли ну, запрошення польського президента до Києва, вони залишаються все-таки без відповіді.
Так, і ще лунає аргумент про те, що, ну, в дипломатії прийнято, що менш досвідчений там президент або очільник тієї чи іншої країни їде, складає візит до, ну, більш досвідченого політика. Звісно, Зеленський більше на посаді знаходиться на президентському кріслі, ніж Навроцький. Тут якби правила дипломатії говорять про те, що це Навроцький має перший, першим поїхати до Києва. Натомість у адміністрації Навроцького кажуть, ну, є такі, є такі, є такі правила в дипломатії, але це не є щось таке штивне, базоване, і ми, ну, можемо цього не, не дотримуватись. Це не щось таке писане, це, ну, абстрактне. Але також варто в цьому контексті звернути на нове опитування поляків. У, власне, громадян Польщі запитали, чи, на вашу думку, президентові Навроцькому вдасться налагодити добрі стосунки із Володимиром Зеленським. І тут двадцять сім і чотири відсотки опитуваних відповіли ствердно, що так, і двадцять сім відповіли скоріше так. Тобто вагається, але більш в позитивний бік. Але натомість сорок сім відсотків опитуваних сказали, що скоріше ні, і ще дев'ять і три категорично ні. Відповідно, ми маємо ситуацію, що, ну, тобто майже шістдесят відсотків поляків не бачать перспектив для покращення відносин президентів Польщі та України.
Ну, це помітно і в таких розмовах приватних зі знайомими е, польськими також, що е, ну, вони теж не бачать якоїсь такої перспективи до покращення цих стосунків, а все ж, е, якщо ті, хто не бачить ці перспективи більш у негативних тонах, говорять про е, таку позицію, ось як ти е, говорив, що е, транзакційні стосунки, що більше немає цих теплих обіймів і е, ну, невідомо, коли ми до них повернемося.
Ну, думаю, дуже не скоро, і чи загалом повернемось, це теж велике питання. Сумніваюсь.
Що ж, поговоримо ще про е, таку внутрішньополітичну ситуацію, що ж відбувається е, у е, середині польської політики, тому що було, звичайно, дуже багато е, подій е, і змін, зокрема, і е, пов'язаних із двома центральними головними партіями у Польщі, це «Право і справедливість» та е, Громадянська коаліція. Е, якщо йдеться про е, громадянську коаліцію, то е, там, там був з'їзд цієї партії, УПІС, також він був, про це ще поговоримо.
В ті самі дні, так.
Так, майже в ті самі дні. І ось е, платформа обивательська, так, громадянська платформа, якою ми її знали, фактично вона вже перестала існувати. Ми дещо про це говорили в минулому подкасті, і ось це вже дійсно відбулося. Партія Дональда Туска офіційно об'єдналася з двома іншими політичними групами, це Новочесна та Ініціатива Польська. Вони утворили нову політичну силу, Коаліція обивательська, громадянська коаліція. Ем, Зелені із коаліції наразі ще не приєдналися до цієї сили. Конвенція з приводу, з цього приводу відбулася у Варшаві. Сам Туск оголосив про створення нової партії, назвав це непростим кроком, але такий, що служить фундаментальним цінностям. І, за його словами, об'єднання – це сигнал, що внутрішні розбіжності менш важливі, ніж спільна мета. Ну і також я вже бачу у польських ЗМІ, що аналітики, політологи, коментатори говорять, їх запитують, а чи можна це вже вважати такою підготовкою до майбутніх виборів? Дехто каже, що та, ця підготовка, вона ще з минулих виборів, <laughs> в принципі, почалася, що це постійний, в принципі, процес, постійна боротьба. Інші говорять, що так, можна сказати, що ось ці з'їзди, які були і в однієї політичної групи, і в іншої, що це вже такий початок конкретних кроків і мобілізації зусиль до майбутніх виборів, які будуть за Два роки, так?
Так, у двадцять сьомому році знову продовжується е, ось ця е, історія антипісу. І на що звертають увагу всі коментатори, що громадянська коаліція, ну, не запропонує, власне, якихось нових, те, що від нього, від неї очікується, очікують ви, і виборці, власне, її виборці, що, ну, вже всім набридло ось ця риторика, а, типу, от, типу ми, е, ми при владі, але що просто не правив ПІС. Натомість в ці, в ці самі дні у, у місті Катовіце відбувався з'їзд партії «Право і справедливість», де виступив лідер партії Ярослав Качинський. Що важливо було в цьому, в його промові? Два моменти, на які звертають увагу коментатори. Перше, що він досить гостро висловився на тему Берліна і Парижу, що де-факто хочуть забрати якийсь суверенітет Польщі. І, ну, ця риторика така була анти... Антиєвропейська, вона була сильніша, ну, міцніша, ніж антиросійська. Там взагалі ці питання Росії не досить гостро звучали, хоча, звісно, ПІС є абсолютно партією антиросійською. І, але натомість, ну, до, ну, такі звинувачення, що Берлін і Париж хочуть е, при, припинити існування Польщі, ну, це досить гучно. Це досить гучно, і це критикувалося в інтернетах, в інтернеті. Е, також е, Ярослав Качинський запропонував, ну, це було очікувано, ПІС шукає нову ідею, яка допомогла Така сам, таку саму, яка допомогла йому в п'ятнадцятому році прийти до влади і зберегти цю владу, це, власне, ці соціальні виплати на дітей, спочатку п'ятсот злотих, потім вісімсот, ну і це просто, це, ця програма, вони це, це обіцяли, вона була виконана, вона успішна, дала їм дуже класні так, рейтинги.
Ну, потім, так, дійсно, ця сума зросла з п'ятисот до вісімсот.
Так. І зараз Качинський пропонує, щоб був так званий купон в розмірі сто тисяч злотих для сім-, для родини, якщо, ну, там з'явиться третя дитина. Від, це така нова їхня соціальна програма, але яка ж, яка теж не набула е, аж такого, знову-таки, позитивного сприйняття серед виборців, тому що, ну, питання, на де на це брати гроші, ну і вже теж фінансовий стан громадян Польщі набагато краще, ніж це було десять років тому, тому, можливо, навіть такі соціальні програми, вони вже не так,
Не настільки працюють на виборців.
так, не так прям відкликуються у широкого загалу виборців. По-друге, є велика проблема для Права і справедливості, це конфедерація, вони борються за один той самий електорат, і е, також на цьому з'їзді, ну, наприклад, там виступав Курський, який має дуже великий, це колишній очільник е, суспільного телеканалу Т Ф Л П, який за часів Права і справедливості був такий досить, ну, пропагандистським. І він виступив на цій, на цьому з'їзді, і це теж було, ну, мало вплив, тому що, ну, таких людей, як кажуть експерти, ну, краще так аж сильно не на загал не виставляти, тому що, ну, дуже великий, таким, скажімо, шлейф критики за ними тягнеться, і це впливає на сприйняття всієї партії.
Будемо далі слідкувати за рейтингами партій та що відбувається у внутрішній польській політиці. А це все, що ми встигаємо розповісти на цю мить. Ви дивилися подкаст «Польща за тиждень». З вами був Владислав Яценко.
Євген Приходько.
До побачення.
До побачення.